А тепер коротко про додаток, за який я постійно розповідаю у своїх відео. Цей додаток – це торговий робот. От уявіть таку ситуацію: ви щось купляєте дешевше, продаєте дорожче. І оця різниця в ціні – це ваш заробіток. Це може бути навіть на звичайному ринку. Ви туди приходите, купляєте якийсь там товар. Продавець колись його десь купив дешевше і вам продав дорожче. Те саме можна зробити, наприклад, ви купляєте собі долар, наприклад, за сорок, да, а продаєте його за сорок два. дві гривні ви заробили. Те ж саме відбувається і на ринку криптовалют. Для багатьох людей крипта – це щось страшне, це щось незрозуміле, вони не знають, як її купити, вони не знають, як її продати, де, де це взагалі робити. Графіки для них це взагалі щось неймовірне, це просто космос. Тому для цього створюються роботи, щоб людям було легше, щоб за них працювали саме оці роботи. В моєму випадку я користуюсь додатком на телефон, робот. Він автоматично в режимі реального часу двадцять чотири на сім купує криптовалюту дешевше і продає її дорожче. Мені на це не треба витрачати час, там все вже налаштовано. Для людей, які в цьому взагалі нічого не розуміють, складнощів не буде, тому що я можу допомогти все це правильно налаштувати. Як це все робиться? Ви переходите в мій канал, пишете мені слово «робот». Я вам скидаю ознайомлюючі відео вже більш детально про цей інструмент, як він працює, що це таке, як він називається, скільки він може приносити і всю необхідну інформацію. Після цього ви просто приймаєте рішення, хочете ви почати інвестувати чи не хочете. Якщо ви готові, ви отримуєте інструкцію. Покрокова інструкція з відео, ви дивитесь, повторюєте, я вам допомагаю це все налаштувати. Після налаштування цього робота ви запускаєте свою першу монету в торгівлю, і робот починає приносити дохід згідно тієї стратегії, яка вже в ньому прописана. Стратегія перевірена вже роками. Робот торгує тільки в плюс. Він не може ні злити ваш капітал, він не може ні забрати ваші кошти, тому що вони лежать на вашій біржі в безпеці. В будь-який момент ви свої гроші можете забрати і відключити цього робота. Ще як бонус ви отримуєте доступ у наш віп-клуб, де є курси, уроки, навчання, доступи до наших онлайн-зумів. Ви можете прийти і задати будь-яке питання, яке вас цікавить і по роботу, і по інвестиціям, і по фінансовій грамотності. Інші блогери за таке взагалі просять тисячі баксів, а у нас це безкоштовно. Ви просто беріть собі робота і користуйтесь ним. Тож, якщо ви готові, ви хочете почати розбиратися в цьому, в описі профіля я залишив посилання. Ви переходите, пишете мені, і ми починаємо.